Дев'ятикласники, тема відеоуроку – координати вектора, модуль вектора. Почнемо з повторення. Нагадаю, що вектор – це напрямлений відрізок, тобто відрізок, для якого вказано, яка точка є початком відрізка, а яка кінцем. На екрані ми бачимо зображений вектор А Б. Ми його можемо позначити або двома великими латинськими літерами зі стрілочкою вгорі, або однією маленькою латинською літерою також зі стрілкою вгорі. Нагадаю, що модулем вектора називають довжину вектора А Б, що зображує цей вектор. Модуль вектора називають іще довжина вектора або абсолютна величина вектора. На екрані ми бачимо позначення модуля вектора. В даному прикладі модуль вектора А Б дорівнює шість одиничних відрізків. З'ясуємо поняття координати вектора. Розглянемо вектор А, що дорівнює вектору А Б, і відкладемо від початку координат вектор О М, що дорівнює заданому вектору А. Говорять, що координати вектора А – це координати одержаної точки М. Записують А в дужках Х та Y, і цей запис означає, що вектор А має координати Х та Y. Давайте з вами на цьому прикладі зараз з'ясуємо, що ми одержали точку М, координати якої п'ять, три. Вважають, що це і будуть координати вектора А. Тобто вектор А має координати п'ять, три. Давайте тепер з'ясуємо питання, як можливо легше знайти координати вектора, не виконуючи додаткових побудов. Говорять, що координатами вектора А Б із початком в точці А з координатами ікс один, ігрек один і кінцем в точці Б з координатами ікс два, ігрек два називають числа, що дорівнюють різниці відповідних координат. Тобто число х дорівнює ікс два мінус ікс один, це різниця абсцис, а y дорівнює ігрек два мінус ігрек один, це різниця ординат. І тоді записують, що координати вектора А Б дорівнюють перша координата ікс два мінус ікс один, друга координата ігрек два мінус ігрек один. Давайте перевіримо Ми на минулому слайді одержали, що координати точки М у нас були п'ять, три, тобто ми одержали, що координати вектора А також п'ять, три. А тільки що ми з'ясували, щоб знайти координати вектора, треба від координати кінця вектора відняти координату початку вектора. Отже, щоб знайти координати вектора А Б, ми повинні від координати кінця вектора, тобто від координати точки Б, а саме від семи відняти координату початку вектора, тобто координату точки А, це сім відняти два. Ми аналогічно зробимо віднімання відповідних ординат, а саме від ординати кінця від дев'яти віднімемо ординату початку, тобто віднімемо шість. Бачимо, що ми одержуємо координати вектора А Б, що дорівнюють п'ять, три, і ми визначили їх іншим способом. Запам'ятовуємо, щоб знайти координати вектора, треба від координати кінця вектора відняти координати початку вектора. З'ясуємо завдання один. Знайдіть координати вектора ем ен, якщо координати точки М три мінус п'ять, координати точки Н три мінус два. Ми вже знаємо правило. Щоб знайти координати вектора, треба від координати кінця вектора відняти координати початку вектора. Записуємо, що координати вектора ем ен будуть дорівнювати від координати кінця, тобто від трьох віднімаю координату початку три мінус три, і аналогічно від ординати кінця від мінус два віднімаю ординату початку мінус мінус п'ять. Зверніть увагу, ось такий запис утворився. Ми виконуємо ці дії, одержуємо відповідь. Координати вектора ем ен нуль, три. Наступне завдання, друге, розглянемо. Знайдіть координати вектора ем ен, якщо координати точки М мінус чотири, сім, координати точки Н два, три. Знову згадуємо правило, щоб знайти координати вектора, треба від координати кінця вектора відняти координати початку вектора. Що ми зараз і зробимо? два відняти мінус чотири, це перша координата вектора ем ен буде. Далі три відняти сім. Виконавши дії, одержуємо відповідь. Координати вектора ем ен шість мінус чотири. З'ясуємо, що координати нуль вектора дорівнюють нулю.
Розглянемо поняття модуль вектора. Модуль вектора А з координатами х та y будемо обчислювати за наступною формулою. Модуль вектора дорівнює кореню квадратному із суми квадратів відповідних координат. Якщо ж ми позначимо точка А з координатами ікс один, ігрек один – це початок вектора, точка Б з координатами ікс два, ігрек два – це кінець вектора А Б, тоді модуль вектора А Б можемо знайти за формулою. Модуль вектора А Б дорівнює кореню квадратному із суми квадратів відповідних координат вектора. А координати вектора, ми вже знаємо, знаходять як різницю між координатою кінця та координатою початку. Ми з вами можемо розглядати модуль вектора А Б як відстань між точками А і Б. А формулу для відстані між точками А і Б ми вже вивчали, і я думаю, ви впізнали зараз на екрані цю формулу. Отже, завдання три на застосування цієї формули ми спробуємо виконати. Нам необхідно знайти модуль вектора ем ен з координатами три і мінус чотири. Нагадаю, що модуль вектора ем ен ми будемо знаходити за такою формулою. Це корінь квадратний, беру першу координату три до квадрата, плюс забираю другу координату мінус чотири і до квадрата. Далі виконуємо обчислення. три у квадраті дев'ять, додати мінус чотири у квадраті шістнадцять, одержуємо корінь із двадцяти п'яти, це дорівнює п'ять. Ми знайшли модуль вектора ем ен. Це виконали перше завдання. Друге завдання – модуль вектора сі ді знаходимо за цією ж формулою. Пишемо корінь квадратний, забираю першу координату чотири до квадрата, плюс, забираю другу координату мінус один до квадрата. Виконуємо обчислення. Корінь квадратний із чотири у квадраті це шістнадцять, додати мінус один у квадраті це один, отже, корінь із сімнадцяти. Завдання виконано. Розглянемо завдання чотири. Модуль вектора P з координатами мінус шість та y дорівнює десять. Знайти y. Ми знову ж таки починаємо із формули. Модуль вектора P ми можемо знайти за формулою корінь квадратний мінус шість у квадраті додати y у квадраті. Нагадую, що модуль вектора дорівнює кореню квадратному із суми квадратів відповідних координат.
І за умовою нам вказали, що модуль вектора P дорівнює десять. Отже, ми одержуємо, що корінь квадратний із мінус шість у квадраті додати y у квадраті дорівнює десять. Спрощуємо. Мінус шість у квадраті – це буде тридцять шість під знаком кореня додати y у квадраті дорівнює десять. Піднесемо до квадрата обидві частини цієї рівності. З'ясуємо, в лівій частині ми одержуємо тридцять шість плюс y у квадраті, а в правій частині десять у квадраті буде сто. Звідси знаходимо спочатку y у квадраті дорівнює сто відняти тридцять шість, y у квадраті дорівнює шістдесят чотири, отже, y дорівнює плюс-мінус вісім. Таким чином ми знайшли значення y і можемо записати відповідь. У відповіді два значення y – це буде вісім або мінус вісім. З'ясуємо теорему про рівність векторів. Запам'ятовуємо, у рівних векторів відповідні координати рівні. І навпаки, якщо координати векторів рівні, то і вектори будуть рівними. Цю теорему ми на відеоуроці доводити не будемо, ми лише запам'ятаємо її і будемо застосовувати при розв'язуванні вправ. Отже, розглянемо наступну задачу. Дано координати трьох вершин паралелограма А Б С Д. Нам необхідно знайти координати вершини Д. Отже, зробимо схематичний малюнок в умові заданий паралелограм А Б С Д. Задані координати трьох вершин паралелограма. Шукаємо координати вершини Д. Позначимо координати вершини Д через Х та Y. Вони невідомі, ми їх будемо шукати. Давайте розглянемо вектор А Б і вектор Д С. Вектор А Б і вектор Д С будуть рівними векторами. Я вам нагадаю, що вектори називають рівними, якщо вони співнапрямлені і мають однакові модулі. Ми вже знаємо, що протилежні сторони паралелограма рівні, отже, їхні модулі будуть рівними, і протилежні сторони паралелограма є паралельними, отже, вектори А Б і Д С є колінеарними, і, так як ми позначили, є також Напрямленими. Таким чином, і якщо наші вектори рівні, то відповідні координати їхні також будуть рівними. Знайдемо координати вектора А Б спочатку. Нагадаю, щоб знайти координати вектора, треба від координати кінця вектора, тобто від мінус чотирьох, я повинна відняти координату початку, відняти три. Далі від координати кінця вектора від одиниці відняти мінус два. Таким чином одержую, що координати вектора А Б дорівнюють мінус чотири мінус три буде мінус сім, один відняти мінус два буде дорівнювати три. Отже, ми знайшли координати вектора А Б. Знайдемо координати вектора Д С. Щоб знайти координати вектора, треба від координати кінця вектора відняти координати початку вектора. Отже, від координати кінця цього вектора від мінус два віднімаю координату початку, віднімаю х. Аналогічно, від мінус трьох віднімаю y. Ми знайшли координати вектора Д С. Оскільки вектор А Б і вектор Д С рівні, то будуть рівними і їх координати. Отже, рівні вектори мають рівні координати. Давайте ми це твердження собі запишемо. Рівні вектори, рівні вектори мають рівні координати. І зараз прирівняємо відповідні координати. Закінчую записувати, мають рівні координати. Отже, наступний крок. Прирівнюємо координати. Вектор А Б має координати мінус сім, три. Отже, мінус сім дорівнює мінус два мінус х. Далі три дорівнює мінус три мінус y. Зверніть увагу, ми прирівняли відповідні координати рівних векторів. І нам залишилося знайти з цих рівнянь х та y. Отже, із першого рівняння х переношу в ліву частину з протилежним знаком, х буде дорівнювати мінус два плюс сім. Х дорівнює п'ять. Знаходжу y, переношу в ліву частину з протилежним знаком, y дорівнює мінус три, а мінус три. Отже, y дорівнює мінус шість. Таким чином, координати точки D, яку треба шукати, є п'ять і мінус шість. Завдання виконане. Будемо працювати тепер з підручником. Розглянемо номер тринадцять крапка шість. Умова. Дано точку А з координатою один, три і вектор А з координатами мінус два, один. Необхідно знайти координати точки Б такої, що вектор Б А дорівнює вектору А. В умові нам говорять про вектор Б А, і нам необхідно знайти координати точки Б. Позначимо координати точки Б Х та Y. В умові вказано, що А має координати один, три і вказано, що вектор А має координати мінус два, один. Знайдемо координати вектора Б А. У векторі Б А кінцем є точка А, і тому від координати кінця вектора віднімаю координату початку вектора один мінус х. Далі від координати кінця віднімаю координату початку три мінус y. Ми записали координати вектора Б А. В умові вже вказали координати вектора А і що вони рівні. Оскільки у нас за умовою вектор Б А дорівнює вектору А, ми прирівнюємо відповідні координати, а саме один мінус х дорівнює мінус два. Зверніть увагу, я прирівняла перші координати. І прирівнюю тепер другі координати три мінус y дорівнює один. Нам залишилося знайти х та y. Знаходжу. Нам необхідно з вами виконати певні дії, і ми одержимо, що х дорівнює три. Далі мінус y дорівнює один мінус три, тобто мінус y дорівнює мінус два, y дорівнює два. Таким чином, ми з вами знайшли координати точки Б три, два. Завдання виконане. Наступне завдання номер тринадцять крапка п'ятнадцять з підручника. Умова. Відрізок Б М, медіана трикутника А Б С із вершинами А з координатами три мінус п'ять, Б з координатами два мінус три, С з координатами мінус один, сім. Знайти координати та модуль вектора Б М. Вже на екрані з'явився схематичний малюнок, нам заданий трикутник А Б С, Відрізок Б М – медіана. Нагадаю, що медіана – це відрізок, який сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. Отже, ми з'ясовуємо, що М – це середина сторони А С. Це середина сторони А С, оскільки Б М – медіана. Я позначаю, що відрізок А М дорівнює відрізку М С. Оскільки М середина відрізка А С, то ми можемо знайти координати точки М. Для цього ми пригадаємо формули для знаходження середини відрізка. Отже, позначимо координати точки М, Х та Y і з'ясуємо, що Х буде дорівнювати координата точки А, абсциса точки А додати абсцису точки С на два, а Y буде дорівнювати відповідна рівність, але що стосується Y. Формулу для знаходження середини відрізка ми вже опрацьовували раніше, підставляю числові значення. Абсциса точки А три, додати абсцису точки С мінус одиниця ділити на два, виконую обчислення, одержую відповідь три мінус один чисельнику на два і одержуємо одиниця. Підставляю тепер ординати точки А, це буде мінус п'ять, додати ординату точки С, це буде сім, ділити на два, виконую обчислення, одержую в чисельнику два, в знаменнику ділити на два і одержую один. Отже, точка М має координати один, один. Нам необхідно знайти тепер координати вектора Б М. Давайте запишемо спочатку сам вектор Б М. Він буде мати такі координати. Від координати кінця вектора, тобто від координати точки М один віднімаю координату початку, дивлюся, це у мене буде число два. Далі від координати кінця вектора, тобто точки М від одиниці, віднімаю координату початку, тобто віднімаю мінус три. Виконуємо обчислення і одержуємо, що вектор Б М має координати один відняти два мінус один, один відняти мінус три, пригадуємо, що мінус на мінус дасть плюс, один плюс три буде чотири. Ми знайшли вектор бе ем, він має координати мінус один, чотири. Знайдемо тепер модуль цього вектора. Щоб знайти модуль вектора, ми повинні знайти корінь квадратний із суми квадратів його координат. Тобто забираю першу координату мінус один до квадрата, підношу, плюс, забираю другу координату чотири, також підношу до квадрата. Виконую обчислення. Під знаком кореня одержуємо один додати шістнадцять, тобто корінь із сімнадцяти. Таким чином, завдання виконано. На відеоуроці ми з вами з'ясували, як знайти координати вектора, як знайти модуль вектора і важливу теорему, що рівні вектори мають рівні координати, і навпаки, якщо координати векторів рівні, то і вектори будуть рівними. Будь ласка, вдома виконайте відповідні завдання, щоб засвоїти тему. Всім бажаю успіхів, дякую за увагу.